Торпедо. Ще тур, і миколаївці зазнають нищівної поразки у Львові. В фінал виходить команда не з вищої ліги. Фахівці впевнені, кубок переїде в Ростов. І от усі прогнози перекреслено. Володар кубка – команда другої ліги. Цей спортивний подвиг здійснили львівські Карпати. Найбільша сенсація спортивного року. Що ж, перемога, свідком якої став цей стадіон, як кажуть, у таких випадках кувалася давно. Власне, аж 6 років з дня народження Карпат. На вищому рівні шліфував майстерність Януш Гаволда, найрезультативніший форвард команди. Уперто працювали воротарі Віктор Турпак і Михайло Лупов. Готувався до стрімких атак Геннадій Лихачов. Команда оновлювалась, та її фундатор і тренер Ернест Юст прищеплював молоді карпатський стиль. Рік тому команду очолив справжній вихователь, досвідчений Карл Мікльош. І львів'яни відважно пішли на штурм футбольних авторитетів. 17 серпня 1969 року. Вирішується доля Кубка. Ростов чи Львів? На заключні матчі з Ростова і Львова прибули згуртовані загони вболівальників. Важко було комусь віддати перевагу. Статистики свідчать, що емісарів приїхало 8 тисяч, не враховуючи тих, хто потрапив у Лужники, перебуваючи в службовому відрядженні. І квіти, і щира підтримка милих земляків. І все-таки півзахисник Карпат Лев Броварський потім сказав.
Вийшов на поле, ноги як з вати. Зуб на зуб не потрапить. Глянув на хлопців, бліді усі, ледве плетуться, так нерви розійшлися. І я, от вірте чи ні, заплакав. Слово честі. Не можу себе в руки взяти, і край.
Судді міжнародної категорії Круашвілі, Бахрамов, Хярмс. Забіжимо наперед. Суддівство справді було блискучим. У другому таймі, в найнапруженіший момент, коли вирішувалася доля матчу, Карло Круашвілі не зарахував гол у ворота Карпат. Але ніхто не заперечував, така бригада не помиляється. Погляньте самі, стан поза грою очевидний. Та це було потім. А поки що розіграли ворота, і львів'яни починають з центру. З перших хвилин м'яч армійців Ростова. Господарі на полі ростовчани. Шквал атак не вщухає. Воротар Турпак весь час у грі. Все життя Карла Владиславовича Міклоша пов'язане з львівським футболом. За фахом – бухгалтер. У повоєнні роки його команда була чемпіоном України. Сам він різнобічний спортсмен, грав в хокей, в настільний теніс. Закінчив грати, став арбітром. І от удар Зінченка в правий від Турпака кут воріт. Тренер Карпат Ернест Ервінович Юст. 10 років він грав за київське «Динамо», коли відновлювалась футбольна слава киян. Був одним з кращих радянських півзахисників. І, як не дивно, після голу в ворота львів'ян настає злам у грі. Все частіші атаки на ворота СКА. Захисники СКА щільно опікають форвардів.
І був момент на останніх хвилинах тайму, коли гол здавався неминучим. Довгий рейд Данилюка і удар! Штанга! Подивіться ще раз. Штанга, і Булгаков у падінні не дотягнувся. З рахунком 1-0 команди йдуть на перерву. Затих Львів, порожньо на вулицях, всі біля телевізорів. У селі Вінники живе сім'я Поточняків. Всі сини футболісти. В Лужниках сьогодні грає середній Ростислав. Другий тайм. Шквал атак львів'ян. Тепер весь час у роботі Кудасов. І нарешті... Подивіться ще раз. Габовда пропускає м'яч і Лихачов є! Минають 4 хвилини. Другий гол! І фінальний свисток. Перемога! Ігор Кульчицький, Віктор Турпак, Іван Герех, Ростислав Поточняк, Петро Данильчук, Валерій Сиров, Лев Броварський, Володимир Данилюк, Володимир Булгаков, Янош Габовда, Геннадій Лихачов звершили справжній спортивний подвиг.